Ще раз всім доброго дня, всіх зі святом. У нас е, дуже сьогодні важлива тема нашого брифінгу. Е, ви розумієте, що через певні обставини ми всі деталі не зможемо розкривати, але повідомимо, повідомимо громадськість все, що зможемо. Отже, е, для зручності ми тему нашого брифінга розбили на три складові. Перший блок у нас буде присвячений бюджету, другий блок буде присвячений волонтерському руху і третій блок буде присвячений нашій сто шістнадцятій бригаді територіальної оборони. Отже, перший блок – бюджет і все, що з ним пов'язано. З самого початку повномасштабного вторгнення, з самих перших хвилин, годин ми поставили для себе пріоритет, пріоритетну ціль, що будемо допомагати всім необхідним нашим воїнам, нашим героям. Область в цьому напрямку спільно з територіальними громадами, спільно з волонтерськими організаціями, волонтерами, соціально відповідальним бізнесом, нашими міжнародними партнерами, благодійниками в унісон працювали, працюємо і будемо працювати в даному напрямку. Минулого року з обласного бюджету на заходи, пов'язані зі зміцненням обороноздатності як нашого регіону, так і держави в цілому, було виділено та профінансовано суму в розмірі двісті сорок один мільйон гривень. Так само на такі ж заходи за кошти місцевих бюджетів, за кошти наших територіальних громад було профінансовано чотириста п'ятдесят два мільйони гривень. Ці кошти були профінансовані, відповідно розподілені на наші військові формування, на, тобто військові частини та на правоохоронні органи, які так само, як і наші Збройні Сили України, виконують завдання, пов'язані з відсіччю нашого, з території нашої держави ворога країни-агресора. Це такі підрозділи правоохоронних органів, як Національна поліція, Національна гвардія, Державна служба надзвичайних ситуацій, Служба безпеки України та Д Ф Т Г наші, тобто добровольче формування територіальних громад. Так само кошти спрямовувалися на захист об'єктів критичної інфраструктури, мається на увазі об'єкти системи електро- та газопостачання та зведення мережі фортифікаційних споруд на території нашої області. Було придбано та відповідно передано нашим військовим шістдесят, вибачте, не шістдесят, сорок житлових модулів, для проживання особового складу, шість банних комплексів. Закуплено так само три тисячі одиниць літньої форми одягу та три тисячі одиниць зимової форми одягу. Так само тисяча шістсот пар спеціального тактичного взуття, шість вантажних автомобілів та мобільну пересувну польову кухню. Крім, окрім цього, закуповували ми на запити наших, на прохання наших е, Збройних сил ортех, оргтехніку, засоби зв'язку, мобільні телефони, генератори, зарядні станції, акумулятори та будівельні матеріали. Будівельні матеріали маються на увазі для облаштування позицій наших військовослужбовців. Е, значить, спільно з територіальними громадами, бюджетами територіальних громад та з обласного бюджету ми профінансували закупівлю нашому територіальному управлінню Національної поліції сімнадцять легко-, сімнадцять автомобілів підвищеної прохідності. Так само у співпраці з державним бюджетом обласний бюджет долучився та проспівфінансував закупівлю двадцяти п'яти одиниць нової техніки нашому територіальному підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це двадцять п'ять одиниць нових, нової техніки, пожежно-рятувальної та інженерної техніки, а так само сучасне обладнання, інструменти і різного роду засоби зв'язку. Нашим обласним комунальним підприємством Об'єднане автогосподарство закладів та установ охорони здоров'я для потреб Збройних сил України було передано двадцять чотири автомобілі різного типу, але переважна більшість – це карети швидкої медичної допомоги. Щодо планів на поточний двадцять третій рік, то на заходи з обороноздатності нашої держави ми в обласному бюджеті передбачили двісті п'ятдесят два мільйони гривень. Ця сума не є сталою, вона може в залежності від необхідності, в залежності від запитів наших військових збільшуватися. З цих двохсот п'ятдесяти двох мільйонів на сьогоднішній день вже профінансовано сто сімнадцять мільйонів гривень. І відповідно щодо коштів на двадцять третій рік, які передбачають територіальні громади, то ця сума, план складає сімсот сорок сім мільйонів гривень, з яких вже на сьогоднішній день профінансовано триста дев'яносто мільйонів гривень. По даному блоці в мене все, і наступний блок у нас волонтери. Все, що з цим пов'язано. З самого так само початку повномасштабної війни ми спільно з обласною радою, спільно з соціально відповідальним бізнесом, волонтерами, нашими міжнародними партнерами, нашими благодійними організаціями, фондами передали велику кількість військового спорядження, а саме бронежилети, каски, понад сто тонн питної води, велику кількість продуктів харчування, медичні аптечки, комплекти рацій, спальні мішки, газові плити, ліжка, матраци, буржуйки, автономні обігрівачі, старлінки та інше. Загалом близько трьох тисяч одиниць різного роду. Значить, завдяки спільній роботі з волонтерами та соціально відповідальним бізнесом нам вдалося передати на потреби Збройних сил України понад сто двадцять автомобілів, автомобілів різного типу. Це автомобілі і підвищеної прохідності типу пікап, це і автобуси, це і е, автомобілі е, медичної допомоги, е, вантажівки, буси та інше. Е, даний вид транспорту, е, він був е, наданий на запит наших військових, тому що вони його активно використовували для вивезення поранених з поля бою, для транспортування та доставки провізії на передові позиції та для переміщення, власне, особового складу до місць дислокації. Так само нашими підприємцями було передано броньований автомобіль для розмінування, який знаходиться зараз у розпорядженні нашого Де Ес Ен Ес області типу «Шрек». Під час дії військового стану всі волонтери, які мають на меті допомогти Збройним силам, які перевозять гуманітарні чи медичні вантажі для наших Збройних сил, для військових формувань чи населення, для перетину кордону необхідно було отримати рішення чи то обласної військової адміністрації, чи то профільного міністерства. І в подальшому відомості про всіх таких водіїв вносилися до системи «Шлях». Після цього, як обласно, представниками обласної військової адміністрації відповідні рішення, скажімо так, щодо претендента вносилися до системи «Шлях», особа пересувалася до пункту перетину державного кордону, де проходила там певну перевірку, певну співбесіду з представниками Державної прикордонної служби, які вже в кінцевому, в кінцевому етапі приймали рішення щодо дозволу на перетин державного кордону чи навпаки щодо відмови в перетину державного, державного кордону. Тобто хотів би акцентувати, що кінцеве рішення приймалося Державною прикордонною службою і були непоодинокі випадки, коли Держприкордонслужба відмовляла волонтеру в перетину державного кордону.
По даному блоку в мене все. І наступний блок – це наша сто шістнадцята бригада територіальної оборони, з якою ми постійно на зв'язку, яка, як ви всі знаєте, на сьогоднішній день знаходиться на Донецькому напрямку, виконує успішно бойові завдання з відсічі ворога. Ми постійно е, отримуємо від них запити, оперативно на них реагуємо. Завжди е, з керівництвом бригади ми на зв'язку. Мали ми нагоду от, е, буквально на минулих вихідних відвідати наших героїв, мали за честь привітати їх з п'ятою річницею з дня створення бригади, е, привітали наших героїв, вручили державні нагороди, нагороди обласної держав... військової адміністрації, обласної ради. І так само передали чотири сучасних потужних квадрокоптера для використання в військових цілях. На цьому заході був генерал, командувач сил територіальної оборони Збройних сил України, генерал-майор Ігор Танцюра, з яким ми проговорили безпекову ситуацію, з яким ми проговорили нагальні потреби бригади і як ми будемо, і вірніше, чим ми зможемо і в який термін допомогти нашої бригади, нашій бригаді. Безумовно, найбільше, чого ми всі з вами прагнемо, це якнайшвидша перемога і якнайшвидша поразка нашого ворогу. А тому будемо кожен тримати свій фронт, будемо активно продовжувати співпрацювати з волонтерами, з благодійниками, з громадами, з соціально відповідальним бізнесом для якнайшвидшої перемоги. Дякую.
Да, журналісти, будь ласка, блок питань. Представляйтеся і ставте запитання.
Можна?
Можна.
Пане Головчук, голос з приводу системи «Шлях». Чи є статистика, скільки дали дозволів, скільки не повернулось? Бо нещодавно оприлюднили статистику по Україні, що там більше шістнадцяти тисяч, здається, не повернулось. Яка ситуація на Полтавщині?
Да, дивіться, статистика щодо е, того, скільки виїхало, у нас є. Статистика, чи повернулася людина, чи не повернулася, у нас немає. Поясню чому. Тому що у нас немає технічної можливості от подивитися, коли, там, умовно кажучи, ми надаємо людині виїзд за кордон там, на два тижні, щоб вона пригнала там чи то автомобіль, чи привезла якусь там іншого роду гуманітарну допомогу. Е, людина після повернення е, з-за кордону самостійно передає цю допомогу, чи то внутрішньопереміщеним особам, чи то військовим частинам, і ми просто ну, не можемо відслідкувати, чи повернулася людина, чи не повернулася, чи повернулася і знову виїхала. Так, так.
Держприкордонслужба, да, моніторить?
Тримачем цієї бази є Держприкордонслужба, і тому, відповідно, у них наявна ця інформація.
Ще питання?
А можна питання тільки про військових ставити чи й про систему оповіщення?
Ще раз не зрозумів.
Система оповіщення.
Ні, ну у нас же ж трошки не та тема брифінгу.
Ну, я просто запитала.
А, Ще питання стосовно системи «Шлях». Чи в наступному будуть е, покарані, так, ви кажете, є ця база у Держприкордонслужби, чи вона буде якось поширювати по регіонам, щоб ви там знали а, во- так званих волонтерів, хто суто виїхав а, з країни, щоб потім їх покарати додатково?
Угу. Дивіться, цього я не знаю. Можу одне сказати, що за фактами тих, умовно кажучи, волонтерів, які з тих чи інших причин не повернулися, є в наших правоохоронних органах області відповідне кримінальне провадження. Вони здійснюють досудове розслідування. Проведено вже ряд як слідчих, так і негласних слідчо-розшукових дій. І я думаю, наші правоохоронці з'ясують, хто ж насправді винен в тому, що там, умовно кажучи, людина не повернулася чи невчасно повернулася.
А яке покарання очікує таких людей?
Я ж не прокурор, не можу вам сказати, там, дивлячись, яка стаття Кримінального кодексу, що, що вони розслідують.
Зараз волонтери, які е, надають допомогу, зобов'язані ставати на облік у податковій, чи якось допомагає їм, чи інформаційно, чи консультативно е, полтавська адміністрація?
Дивіться, якщо ви пам'ятаєте, тижня два чи три тому була щотижнева апаратна нарада в понеділок, і там якраз доповідала керівниця податкової служби Алла Михайлівна. От якраз вона сказала про те, що ви запитуєте. Ми з нею після наради поспілкувалися і запланували спільний захід, от якраз залучити волонтерів, щоб можна було розказати і супроводити для подальших, ну, для, для подальшого, для подальшої відповідної роботи.
Можна трошки більше про цей захід, коли він буде, як на нього будуть запрошувати?
А дивіться, ми, ми всіх повідомимо, поки що ми зараз збираємо інформацію, там відповідні структурні підрозділи наші готуються до цього. Буде проанонсовано, буде. Ми запросимо, я думаю, і засоби масової інформації, і громадськість.
У вас випадково немає інформації, скільки вже зареєструвалося волонтерів в Полтавській області?
На жаль, немає, тому що це трохи не мій напрямок. Немає мене.
Дякую.